Усім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Крістіна, я викладачка математики в цій прекрасній онлайн-школі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про те, що ж очікувати від ен ем те з математики двадцять двадцять п'ять. Якщо ви готові, то ставте лайк на це відео і поїхали! Першим кроком хочу сказати вам про те, що по суті структура тесту з математики двадцять двадцять п'ять ще не затверджена, але оскільки останні два роки структура не змінювалася, то в принципі можемо розраховувати на таку структуру, як була і в минулому році. Минулого року це двадцять два завдання, з яких п'ятнадцять тестів, тобто це питання і відповіді А Б В Г Д, це три відповідності, у вас є три пункти один, два, три, і до них А Б В Г Д ви встановлюєте відповідність, і чотири задачі з короткою відповіддю. Це означає, що ви маєте розв'язати якусь задачу і вписати у відповідь число, тобто у вас немає ніяких там варіантів відповіді, просто ви розв'язали і вписали число. Важливо, що на ен ем те з математики немає відкритої частини, всі питання закритого типу, вам не треба нічого розв'язувати, розписувати, ви розв'язуєте завдання, пишете свою відповідь, а як ви до неї прийшли, в принципі, нікого не цікавить, і насправді це прекрасно, тому що це полегшує вашу роботу на ен ем те. Тепер поговоримо про оцінювання. На ен ем те з математики ви заробляєте тестові бали, які потім переводяться за спеціальною таблицею в двістибальну шкалу. За кожен тест ви можете отримати один тестовий бал. За кожен пункт у відповідності по одному тестовому балу. Оскільки одна відповідність містить три пункти, відповідно за кожну відповідність можна заробити по три тестових бали. І за кожну задачу з короткою відповіддю ви можете отримати два тестових бали. Загалом на ен ем те з математики ви можете заробити тридцять два тестових бали, які потім за ось цією таблицею переводяться в двістибальну шкалу. Я думаю, що ви помітили, що в цій таблиці весь відлік починається з п'яти тестових балів, і це не просто так. Якщо ви набираєте менше, ніж п'ять тестових балів, то ви не склали іспит з математики. п'ять балів називається пороговим балом. Це той мінімум, який треба набрати, щоб почався відлік в двістибальній шкалі. До речі, ця таблиця кожного року змінюється, кожного року пороговий бал росте, тому не факт, що в цьому році пороговий бал буде ще вищим. Тепер поговоримо про теми, які перевіряються на ен ем те з математики. В принципі, це не є якимось великим секретом. Для того, щоб зрозуміти, що у вас будуть питати на ен ем те з математики, треба просто відкрити програму на ен ем те з математики. Посилання на офіційну програму ен ем те з математики ми для вас залишаємо в описі до цього відео. Ви можете перейти і почитати, і зрозуміти, які теми будуть у вас перевірятися на ен ем те з математики. До речі, ця програма не змінюється вже дуже багато років, ще починаючи від часів ЗНО з математики, тому, в принципі, до ен ем те з математики готуватися можна точно вже, тому що математика, напевно, найстабільніший предмет, де майже ніколи нічого не змінюється.
В цілому всю програму НМТ з математики можна поділити на два для вас відомих підрозділи – це алгебра і геометрія. Скажу відразу про те, що алгебри на НМТ з математики в питаннях буде більше. Приблизно алгебри буде сімдесят відсотків, а геометрії буде тридцять відсотків. Це дуже логічно, тому що, по суті, і в програмі НМТ з математики тем з алгебри набагато більше, ніж геометрії. Тому при підготовці в першу чергу звертайте увагу на алгебраїчні теми. І, до речі, по суті ж, алгебра – це інструмент для геометрії. Якщо ви не можете зробити рівняння, не можете його правильно скласти, ви не можете працювати з числами, з виразами буквеними, то далі говорити про якісь геометричні задачі немає сенсу, тому що в геометрії часто треба робити якісь рівняння, щось розв'язувати, і алгебра є інструментом для геометрії. Умовно, алгебру можна поділити на чотири головних підрозділи – це числа та вирази, рівняння нерівності та їх системи, функції, а також теорія ймовірності, статистика та комбінаторика. Рекомендую вам в першу чергу звернути увагу на розділ числа та вирази, на рівняння та нерівності, а також на функції, тому що це такі три кити, по суті, на яких ґрунтується вся алгебра. Якщо ви не вмієте зробити рівняння, то далі говорити про інші алгебраїчні теми, геометрію в тому числі, немає сенсу. Логічно, якщо не вмієте працювати з числами та з виразами, перетворювати, скорочувати, знову ж таки, говорити про геометрію і складніші теми немає сенсу. І функції – це, можливо, не така найбазовіша тема, але суть в тому, що про функції дуже часто питають на НМТ з математики, зазвичай дають прям цілу відповідність на функції, а це ваших три тестових бали з тридцяти двох, тому от функції – це така тема, з якою точно треба розбиратися, тому що вона може принести вам велику кількість балів на іспиті з математики. З геометрією все набагато простіше, існує два головних підрозділи, я думаю, що ви їх знаєте, це планіметрія та стереометрія. Планіметрія – це фігури на площині, пласкі фігури, трикутники, чотирикутники, коло і круг. А стереометрія – це фігури в просторі. Стереометричні фігури – це призма та піраміда і тіла обертання. Ви маєте знати їх три для НМТ з математики. Це конус, це циліндр і це куля і сфера. Якщо говорити про геометрію, то в першу чергу звертайте увагу на планіметрію, на планіметричні фігури, тому що, по-перше, про них питають частіше, по-друге, говорити про стереометричні фігури, не знаючи планіметричних, неможливо, тому що якщо ми говоримо там про конус, про піраміду, про циліндр і так далі, і так далі, дуже часто в таких стереометричних задачах треба розв'язувати якийсь шматочок, де точно буде планіметрична фігура, і треба точно вміти з ними класно працювати. Також є така приміточка від мене з приводу теорії ймовірності та елементів статистики. Дуже було неочікувано цього року на НМТ з математики побачити статистику в задачах з короткою відповіддю. Раніше там її не було, тому рекомендую звернути увагу. Це насправді дуже легка тема, напевно, навіть не напевно, а точно найлегша тема програми НМТ з математики. Учні її дуже люблять і цього року їй давали задачу з короткою відповіддю. І, в принципі, здається, все так класно, але повірте, що у багатьох учнів в цьому році було багато проблем з цим, тому Хоч тема і легенька, але звертайте увагу при підготовці і на легкі теми також. Дуже часто в мене питають учні про те, які теми треба точно вивчити, про те, які теми точно будуть на НМТ з математики. І насправді моя відповідь завжди дуже проста. Всі теми, які є в програмі, будуть на НМТ з математики. Усе, що є в програмі, у вас перевірять. Якщо попередні роки питання робили таким чином і складали таким чином варіанти НМТ, що десь, в принципі, якусь тему могли пропустити, то в цьому році дуже сильно старалися автори НМТ зробити таким чином, щоб максимально в кожному варіанті іспиту перевірити кожну тему, яка є в програмі. Ви ніколи не знаєте, що у вас питають і що у вас не спитають. Щось можуть запитати, щось можуть не запитати. Тому коли готуєтеся до НМТ, не треба сподіватися, що щось можна не довчити, якщо розраховуєте, звичайно ж, на високі бали. Тому вчіть краще все, все, що є в програмі. Детально часу у вас зараз, слава Богу, достатньо абсолютно, щоб пройти всі теми, навіть не один раз, а два і три, і навіть більше, якщо дуже сильно захотіти. Тому вчіть детально усі теми програми НМТ, і тоді у вас точно буде високий бал. Ще деякі важливі моменти про НМТ з математики. Перший момент – це те, що у вас на НМТ з математики будуть довідкові матеріали. Це три сторінки з формулами, які вам потрібні для виконання завдань. Посилання на довідкові матеріали ми вам залишимо в описі до цього відео. Вони не є якимось секретом, ви можете зайти, вони є в загальному доступі, подивитися, щоб розуміти, які формули у вас будуть під рукою на іспиті. На іспиті вони у вас будуть не надрукованими, а в онлайн режимі, в онлайн форматі, в пі ді еф-файлику. Коли ви виконуєте завдання на комп'ютері, у вас ці формули будуть збоку як додаткова вкладочка, ви можете переключатися і дивитися на потрібну вам формулу. Але це не означає, що формули не потрібно вчити і не потрібно з ними розбиратися. Першим кроком ви маєте чітко розуміти, де у довідкових матеріалах знаходиться якась формула, тому що все ж таки там три сторінки, і коли на НМТ у вас часу ну дійсно не супер багато, то шукати серед тих трьох листків потрібну вам формулу ну не прикольно. Тому я вам рекомендую відкрити, ознайомитися і хоча б розібратися, де яка формула розташована, щоб потім швидко в разі потреби шукати і на НМТ. Плюс просто бачити форму перед очами цього абсолютно недостатньо. Ви маєте розуміти, як користуватися тою формулою, коли вона доречна і коли взагалі варто застосовувати. Тому не треба супер сподіватися на додаткові матеріали, так, це корисно, себе там перевірити, чи там раптом ви правильно ту формулу пам'ятаєте, але готуйтеся до НМТ з математики. Формули – це такий додаточок просто для вас, а не якийсь основний елемент на НМТ. До речі, калькуляторів на НМТ з математики у вас не буде, користуватися ними суворо заборонено, відкривати їх на ноутбуці або на комп'ютері, на якому ви робите тестування, не можна, вас просто вигонять з аудиторії, тому треба вчитися рахувати в стовпчик або ж рахувати усно. Не переживайте, тому що на НМТ з математики, якщо є якісь задачі, є якісь там завдання, так, то числа там зазвичай досить легенькі, досить простенькі, які легко рахуються, з якими просто працювати. Тому, до речі, такий лайфхак відразу скажу, якщо ви щось робите на НМТ з математики і у вас виходять якісь надскладні числа, То точно десь помилилися, це гарантія сто відсотків, тому що не може бути на НМТ великих і незручних чисел. Все класно підібрано, так, щоб легко рахувалося усно без калькулятора. Чернетки на НМТ з математики у вас будуть, але брати їх з собою не можна, вам будуть видавати їх в аудиторії. Це не листочки в клітинку, як чомусь багато хто думає, це листочки А чотири. Брати їх можна, в принципі, в нескінченній кількості. На початку вам видають один листочок, але в разі потреби можна попросити ще. Я цього року, до речі, складала тест з математики, склала його на двісті. Я просила чотири листочка. Чотири мені без проблем взагалі їх дали, в цьому немає якихось там чогось такого страшного, тому не переживайте, чернеток можна брати скільки, скільки вам потрібно. І користуватися на НМТ з математики можна тільки ручкою, брати з собою лінійки, транспортири, олівці, я не знаю, що там ще, все своє приладдя, весь свій пенал притягнути на НМТ не можна, тільки ручка і листочок А чотири для ваших розв'язань завдань. Також я хочу поговорити з вами про задачі з короткою відповіддю, тобто ті питання, де ви маєте просто у відповідь вписати якесь конкретне число. У вас має вийти або ціле число, або десятковий дріб. Не звичайний, а десятковий. Ви маєте вписувати, наприклад, там не одну другу, один дріб два, а нуль цілих п'ять десятих. Через кому чи через крапку, неважливо, зарахується і так, і так. Але програма не розуміє, що одна друга і нуль п'ять – це одне і те ж саме. Тому будьте, будь ласка, уважними. Ось це дуже важливий момент, який часто чомусь там не розказують, забувають, не акцентують на цьому увагу, що ви вписуєте у задачу з короткою відповіддю тільки ціле число або десятковий дріб. Якщо у вас вийшло від'ємне значення, там, наприклад, мінус три, то пробіл між мінусом і трійкою не ставиться. Мінус три записали, зробили плюс два тестових бали. Будь ласка, будьте уважними, тому що потім дуже прикро правильно зробити завдання і просто не так записати відповідь і втратити на цьому бали на НМТ з математики. Тож готуйтеся до НМТ з математики заздалегідь, у вас зараз абсолютно достатньо для цього часу, достатньо часу, щоб пройти програму не один раз, а декілька, тому використовуйте цю можливість і не відкладайте, щоб потім не жалкувати. Хай підготовка буде легкою, успіхів вам підготовці до НМТ з математики. Не забудьте поставити лайк на це відео та підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові корисні відео для вашої підготовки до НМТ. А також напишіть в коментарях, як у вас взагалі з математикою, подобається цей предмет чи не подобається.